Батальйон з вищою освітою, бізнесмени, чоловіки, що легко переходять на англійську або японську кухар з італійським дипломом, чи прокурор усі добровольці з різних областей України, які стали бійцями спецбатальйону Дніпро 1 Чому багаті та успішні пішли на передову про життя батальйону Ольга Павловська? Їхня база Маріупольський аеропорт тут бійці спецбатальйону Дніпро 1 і живуть і оберігають литовище від атак. У Маріуполі спецбатальйон Дніпро 1 вже понад місяць. Сюди хлопці прибули, коли почалася активна операція із зачистки міста від бойовиків. Вже затримали понад сотню терористів та диверсантів. Вилучено в них зброю. Бійці вже навіть не рахують. Вони зараз, як щурі, поховались по норах, але ведуть свою роботу тихо. От зараз треба головне ліквідувати це все в корінь, просто виробити. Ну але ще одна з великих проблем: ви розумієте, що є і чиновники, і продажні, які. На дві сторони працюю. там, де сильніше, там і прогинаюсь. Володимир Парасюк із батальйону возить продукти і ліки тим військовим, що перебувають на передові. Є ситуація, що п'ють воду з річок і їдять сухарі там, бо ну неможливо добратися. Везли їм, і ми під обстріл попали. і Задні колесо пробили, то на тому колесі втікали 10 кілометрів. Воно аж загорілося. То я поміняв колесо заднє, напевне, швидше ніж на формулі 1 Тож на скромний обід у батальйоні не нарікають. Суп гороховий і компот і хліб. А звідси до Росії рукою подати в цьому наметі. Бійці батальйону разом з прикордонниками під обстрілами охороняють українські рубежі. Всі безпечні люди, всі є по кілька вищих образовань, все добровольці, всі прийшли захищати нашу родину. Просто інакше ні оглі. Психолог з Донецька Дмитро Яригін заради служби навіть весілля відклав. Зізнається, не пробачив би собі, якби втік з Донбасу як біженець. Мені смішно наблюдати такі ситуації, тому, що прикриваються проблемами там. Яка б сім'ї, діти в та любого мужчины, гражданина защищать свою страну. Кожен з них може будь якою миті написати рапорт та поїхати додому, але до звичного життя не втік ще жоден боєць батальйону. Ольга Палос, Олександр Куліш Донеччина, ТСН 1+,1.